Шановні присутні, сьогодні на засіданні комісії у нас чотири члени комісії. Комісія правомочна. Пропоную розпочати роботу. У нас дев'ять питань. Порядок денний зачитувати.
Ні.
Хто за той порядок денний, який вам роздано? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Добре, дякую. Перше питання про внесення змін до відомостей про юридичну особу Новгород-Сіверський міський будинок культури Новгород-Сіверської міської ради Чернігівської області. Доповідає Воробей Юрій Михайлович, начальник відділу культури і туризму.
Шановні депутати, е, виникла е, необхідність привести е, у відповідність до норм чинного законодавства назву Новгород-Сіверського міського будинку культури, щоб повна назва включала у себе слова «комунальний заклад». Раніше назва була повна Новгород-Сіверський міський будинок культури Новгород-Сіверської міської ради Чернігівської області. Виникла правова колізія в зв'язку з тим, що ще у минулому році у їх підпорядкування перейшли філії, це сільські заклади культури. Відповідно, для того, щоб правильно відповідало положення тій структурі та загальній чисельності, яка прийнята вже Новгород-Сіверською міською радою, і, і тим назвам закладів культури, які називаються філіями комунального закладу Новгород-Сіверський міський будинок культури. От виникла необхідність у зміні назви і, відповідно, після перейменування у затвердженні по новому положенню, тому що по-новому звучить назва даного закладу. Власне, суто технічний такий момент, прошу підтримати.
Зрозуміло. Є питання, Сергій Михайлович?
Нема.
Дякую. Хто за? У нас поіменне голосування. Да, прошу пробачення. Дятел Наталія, Саченко Наталія,
За. За.
Ковальова Алла, Кру, Кругліка нет, Могильний за.
За.
Чотири за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Друге питання. <clears throat> Про затвердження програм для кривдників на території Новгород-Сіверської міської територіальної громади на дві тисячі четвертий, двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Гончаренко Сергій Володимирович, директор центру. Прошу, Сергій Володимирович.
Шановні депутати, виникла необхідність ратифікувати фактично програму для кривдників на території нашої громади, яка створена відповідно до типової програми для кривдників, затверджена наказом Міністерства соцполітики.
Це питання актуальне. Це питання актуальне в зв'язку з тим, що кількість звернень е, про випадки вчинення сімейного насилля значно збільшилось. Практично щотижня е, наші фахівці виїжджають на місця для того, щоб проводити інформаційну та ситуаційну роботу з сім'ями і з людьми, які постраждали і які є, вчиняли е, насильницькі дії. Е, Така програма передбачає проведення циклу занять безпосередньо з тим, всією людиною, яка вчинила насилля, для того, щоб попередити е, на наступному такі дії. Е, Додаткової ніякої, ніякого фінансування вона не передбачає. Ось тому е, прошу підтримати.
Дякую. Є запитання до доповідача? Переходимо до голосування. Дятел Наталія, Ісаченко Наталія, Ковальова Алла, Могильний за.
За. За. За.
Питання виноситься на розгляд сесії. Дякую. Третє питання. Про затвердження плану діяльності Новгород-Сіверської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Пузай Ірина Петрівна, начальник відділу економіки міської ради. Будь ласка, Ірина Петрівна.
Шановні депутати, присутні, вже традиційно відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності до п'ятнадцятого грудня щороку ми повинні затвердити план діяльності Новгород-Сіверської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на наступний рік. І за пропозиціями наших структурних підрозділів, значить, у нас такий план із п'яти проєктів рішень. Перше, це по центру надання соціальних послуг міської ради щодо встановлення тарифів на платні соціальні послуги. І фінансове управління один планує регуляторний акт, це про податки і збори. І відділ Ж К Х три проекти рішень стосовно розміщення зовнішньої реклами, про встановлення тарифів на пасажирські перевезення на автобусних маршрутах загального користування і про внесення змін до правил благоустрою. Ну, тобто план затверджується, а якщо у нас будуть якісь зміни, там проекти рішень, які мають регуляторний характер, то до плану діяльності також будуть впродовж наступного року вноситися зміни і розроблятися такі проекти рішень. Прошу підтримати проект рішення.
Питання є до Ірини Петрівни?
Нема.
Немає. Тоді виносимо на сесію, ставлю на голосування. Дятел Наталія, Ісаченко,
За.
За.
Ковальова Алла, Могильний за.
За.
Дякую, Ірина Петрівна. Четверте питання порядку денного. Про погодження структури та загальної чисельності К П Вороб'ївське. Доповідає Юрченко Ольга Федорівна, начальник відділу управління персоналу міської ради. Будь ласка, Ольга Федорівна.
На, на розгляд виноситься проєкт рішення про погодження структури та загальної чисельності К П е, Вороб'ївське. Значить, у структурі відбуваються зміни, буде виведено нуль п'ять штатної посади бухгалтера і відповідна структура і загальна чисельність буде без уже без бухгалтера п'ять штатних одиниць. Прошу підтримати даний проєкт рішення і винести його на сесію.
Є запитання?
Ні.
Виносимо на сесію. Ставлю на голосування. Дятел Наталія, Ісаченко Наталія,
За.
За.
Ковальова Алла, Могильний за. Дякую. П'яте питання. Про звільнення старости Лельотка. Доповідає Юрченко Ольга Федорівна. Будь ласка, Ольга Федорівна.
На, на, до Новгород-Сіверської міської е, ради Чернігівської області надійшла заява старости сіл Печенюги, Володимирівка, Восточна, Кузьмінська, Лизунівка, Попівка, Муравейник Новгород-Сіверської міської територіальної громади Лельотка Михайла Васильовича, яко, ой, Степановича, вибачаюсь, в якому він просить звільнити його з займаної посади за власним бажанням. То, е, відповідно, в проєкті рішення е, його виключається він із е, складу виконавчого комітету, а також усі закріплені матеріальні цінності, печатки повинні бути їм передані. Прошу вас підтримати даний е, проєкт рішення і винести його на сесію.
Далі що, Ольга Федорівна?
Що?
Ну, процедура, нема старости.
А, громадський же е, новий закон, порядок там, по... Що ви?
Що дальше делать?
Ну, що нема старости.
Ну, дальше, дальше будем дальше, следующие вопросы там.
Там уже є староста.
Да.
Під низом буде
А, є?
Да,
назначений хто.
Я понял, я понял, добре, прошу пробачення.
да. Людину буде, хоче людина.
Добре, добре, дякую. Виносимо на розгляд сесії, ставлю на поіменне голосування. Дятел Наталія, Ісаченко
За.
За.
Наталія, Ковальова Алла, Могильний Олександр за.
Да, він отримав вже пенсію, все, і він хоче переїхати до сина.
Дякую.
Встановлений за власним бажанням.
П'яте, п'яте питання. Шосте питання. Про звільнення старости Ірхі.
Е, надійшла заява старости Ірхі е, Андрія Івановича щодо звільнення його за угодою сторін із посади старости сіл Грем'яч, Мурав'ї, Гай, Богданове, Діброве, Колос, Новоселівка.
Будь ласка, Ольга Федорівна.
Відповідно, е, він повинен передати були матеріальні цінності, печатки і зі складанням відповідних актів.
О, прошу вас підтримати даний проект рішення і винести його на сесію.
А там же ще проживають люди на його округу, і вони до кого тепер?
Ну, там є, там буде, там буде допомагати, там у нас є староста Олена Дорошенка і Андрій Іванович, він також буде допомагати Гримічу.
Ну, це офіційно воно перейде до Олени, да? Чи як у вас буде?
Ну, Олена буде Дорошенка допомагати.
Ну, допомагати і мати статус — це дві
Да.
Да, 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 да.
різні речі. Так що Дорошенко буде?
Ну, вона на Михальчі, Міха, там же мі- увесь цей куток буде.
Юрій Васильович?
Поки нікого не буде.
Да, пока.
Да.
Там буде на неї покладені
Пока.
Обов'язки?
обов'язки, да,
Обов'язки, так, так.
до вирішення
Зрозуміло.
То люди не остануться на одні на одні.
питань.
Питання обов'язків не повинно проходити через
Ні. Андрій Іванович не напроти всі старостати по Новгород-Сіверській громаді.
Ну, людина примелькалась уже у Греміча.
Ні, так нічого.
Понимаете?
Нічого, це ж не, це все нормально, це просто.
Да, він,
І людина пробула там два роки.
Да.
Це треба витримати.
він позитивний тільки.
І психічно, і морально, і все.
Да, ясно, що.
Та нічого ніхто не каже там.
Да.
Добре, дякую. Виносимо на розгляд сесії, ставлю на поіменне голосування. Дятлов Наталія, Саченко Наталія,
За.
За.
Ковальова Алла, Могильний за.
За.
Дякую. Сьоме питання про затвердження на посаду староста. Будь ласка, Ольга Федорівна.
Виноситься на розгляд виноситься проект рішення про затвердження старостою сіл Печенюги, Володимирівка, Восточне, Кузьмінська, Лизунівка, Попівка, Муравейник, Ірху, ну, Андрія Івановича. Прошу вас підтримати даний проект рішення і винести його на сесію. Якщо б було б там у законі, що можна перевести, але у законі ж нема такого.
Ну так а чого ми за це?
Пані, в законі тільки звільнення і затвердження. Все. І за того така процедура повинна бути пройдена.
Є питання?
Нема.
Виносимо на розгляд сесії, ставлю на поіменне голосування. Дятлов Наталія, Височенко Наталія,
За.
За.
Ковальова Алла, Могильний за.
За.
Дякую.
Дякую вам. Восьме питання про затвердження статуту та штатної чисельності К У Новгород-Сіверське Ц П Р П П.
Значить,
Доповідає Тетяна Миколаївна Ковальчук. Будь ласка, Тетяна Миколаївна.
значить, шановні члени комісії, у нас відбулися певні зміни у місці розташування нашого Ц Р П П. Значить, його із приміщення на Миколаївській перевели у приміщення е, районної воєнної адміністрації на четвертий поверх.
Е, У них у штаті, у штатній структурі чисельності були два кочегари. В зв'язку з тим, що вони вже із того приміщення, яке отоплюється, виведені, то ми із їхньої е, структури повинні цих кочегарів вивести.
Угу.
Ми їх виводимо. Але в той же час у тому приміщенні залишається наше майно, там залишається котельне обладнання, яке треба, скажімо, утримувати, треба підтоплювати приміщення в оренді, і це повинна робити людина із освітою, тому, відповідно, вже я ж трошки наперед, можна, Олександр Олександрович, да.
Звісно, щоб ми картину бачили.
Значить, тому, відповідно, ми зберігаємо там одного кочегара, який буде там підтоплювати, і вводимо його у структуру і штатну чисельність відділу освіти. Оце суть питання. Прошу підтримати.
Добре, є питання? Виносимо на розгляд сесії. Дятел Наталія, Ісаченко Наталія, Ковальова Алла, Могильний за.
За.
Дякую. Ну і наступне питання, я так зрозумів. Дев'яте питання про внесення змін до структури та штатної чисельності відділу освіти, молоді та спорту Новгород-Сіверської міської ради. Будь ласка, Тетяна Миколаївна.
Ну, це ж я вже пояснила.
Да.
Да, я вже пояснила.
Питання є до доповідача?
Нема.
Дякую. Виносимо на розгляд сесії. Ставлю на поіменне голосування. Дятел Наталія, Ісаченко Наталія, Ковальова Алла, Могильний за.
За.
Дякую. Дякую всім за роботу.